Шановні харків'яни, пропоную підтримати перейменування станції метро Пушкінська в станцію метро Політехнічна. Я хочу звернутися до історичної події, яка відбулася в 1883 році, коли мерія міста Харкова прийняла рішення про будову політехнічного інституту. Вони виділили земельну ділянку, виділили 50 тисяч рублів для будівництва. Тому що Харків – це було місто, в якому розвивалась промисловість, і потрібно було робити кадрове забезпечення розвитку цієї промисловості. За всі ці роки Харків став розвинутим промисловим містом. І, безумовно, Харківська політехніка і ті технічні вузи, які вийшли із Харківської політехніки в 30-ті роки, а це 7 вищих навчальних закладів міста Харкова, вони продовжують ці історичні традиції. І дуже дивно, що на топоніміки міста Харкова ніде не існує політехніки. Я вважаю, що це буде доречно, тому що в Харкові є, безумовно, старіший університет Каразіна і є станція метро «Університет». І для того, щоб в повному обсязі ми мали можливість зрозуміти, що таке місто Харків, то доречно буде зробити назву станції метро Політехнічна, яка дасть в повному обсязі уявлення о тих можливостях, які має місто Харків. І це, безумовно, буде відігравати дуже важливу роль для залучення інвесторів, які після нашої перемоги прийдуть в Харків для того, щоб відновлювати промисловість. І ми будемо забезпечувати кадрове супроводження цього розвитку. Я звертаюся до вас, шановні колеги, велика кількість наших випускників працює в Харкові на різних підприємствах, в різних галузях науки, освіти і, безумовно, економіки і промисловості. Я вважаю, це буде доречно, якщо ми зробимо таке перейменування. Ще раз звертаюся до вас з пропозицією підтримати цей напрям. Дякую.